Чому зараз всім сняться віщі сни? У мене дуже багато досліджень на тему снів є. Можете подивитися в Інстаграм, закріплений сторіс у мене є. І часто я згадую якісь віщі сни, попередження через сни. Взагалі тема віщих снів для мене актуальна. І багато хто з вас мені пише в коментарях, що снився сон про закінчення війни, або снився сон про ту або інакшу подію, таку глобальну. От коли були катаклізми природні, мені теж писали, що снився про це сон. В особисті повідомлення дуже часто пишуть, що снилися сни там про кінець війни і так далі. І я збираю цю інформацію віщих снів, я постійно розумію, коли людям більше сниться про кінець війни, коли менше. І от зараз той період, коли люди найбільше мені почали писати про те, що сниться кінець війни. Самі думайте, що це значить. Я сподіваюся на краще, тому що якщо я ведичний астролог, консультую більше 7 років, і яку думку хочу донести? Те, що коли астрологічний період хороший для завершення війни, мені починають люди писати, що їм снився такий сон про кінець війни, дуже велика кількість людей. Я роблю висновок, що і людям, у кого є яснобачення, приходять підказки, і мені як астрологу приходять підказки. Просто можливість то є, але нею не користуються. Потім через деякий час, там це може бути півроку, знову мені починають багато людей писати про віщі сни, про кінець війни. Я знову дивлюся астрологічні періоди і дійсно хороший для цього період. І зараз хороший період в грудні місяці для завершення всього цього пекла. І люди мені масово пишуть про віщі сни, про кінець війни. Такої кількості повідомлень я ще ніколи не отримувала. Це найбільша кількість повідомлень про кінець війни мені надходить. І віщі сни, і хтось передбачив, хтось перед смертю передбачав. У вісні померлі приходили, казали, що в грудні кінець. Тому я роблю висновок, що дійсно є така можливість. Ми не віримо, але ми сподіваємось, звісно, на краще. Напишіть, чи були у вас віщі сни про завершення війни, про якісь глобальні катаклізми, про якісь події глобальні у світі. Поділіться в коментарях, я думаю, всім буде цікаво почитати. Будемо проводити такий аналіз вашого яснобачення і ділитися дуже цікавими, важливими моментами.